Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви сьогодні були тут вранці, коли був штурм Беркуту. Скажіть, ви постраждали, ви якось поранені?
Так, я постраждав від Беркута. Вони пішли в атаку, кидали бомби, гранати кидали сюди, взриви. І ми відступали, тому що у нас, ми мирні люди, у нас в руках нічого не було. У нас тільки палка була, більш нічого не було. Вони били всіх підряд. Я прийшов на Майдан, щоб висловити свою думку як громадянина України, відстояти свою незалежність, свої права, своїх дітей, своїх.
Я зрозуміла. По ранку, скажіть, будь ласка, у них була зброя?
Так, у них була зброя, вони зі зброєю йшли, розумієте? Вони навіть прицільні йшли. Вони вбили два чоловіка тут на вулиці Грушевського. І люди постраждалі. Вони мене підбили, а потім вони мене били, отак. Вони били мене по голові, мені розсікли голову, мене зашили голову. Я ось зараз у перев'язці, але я все рівно прийшов сюди на Майдан, тому що я не можу бути спокійним.
Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали?
Я не звідки не приїхав, я киянин.
А, кияни.
Я тут живу так, і я відстоюю свої права в городі Києві і всій Україні. Тому що наша Україна – це наша мати, наша ненька. І треба державу захищати, тому що коли цей Беркут захищає, він захищає Азірових, захищає, Януковичі захищають. Це все люди не наші, це вони під командою Російської імперії, які нам оце такі ганебні роблять. І весь український народ вийшов захищати. Якщо ви можете побачити, ви подивіться, що тут робиться. Так тільки поступають не люди, так поступають звірі. І вони дійсно є звірами. Ось чуються взриви, вистріли, так. А так вони в самому вранці робили наступ на мирних людей, які тут стоять.
Скажіть, будь ласка, вранці скільки тут людей було?
Тут людей було,
Коли був штурм?
коли був штурм, тут було трошечки менше, але були тут люди, розумієте, були. Ми спостерігали, тому що ми вже підійти сьогодні не могли туди, до них. Вчора ми були прямо з ними общалися. Я солдатам розказував все це життя. Я розказував, тому що я служив у Германській Демократичній Республіці 60-65 рік. Ми стояли, перекривали кордон у Германії, у Берліні. Так, ми спали от підготовки, але ж пройшли роки, так, все це діло змінилося на карті Європи. І Горбачов зараз є першим другом германського народу.
Да. Дякую, дякую, будь ласка, дякую.